Сюди на Русанівський канал зайшов трофейний лящ із Дніпра. Саша, здесь рыбы нет! Вон дубасить. Сеня, да, зачетний. Вітаю, друзі, я на Русанівському каналі. Ну, величезна кількість рибалок. Е, За одною з інформацій, сюди на Русанівський канал зайшов трофейний лящ із Дніпра. Пішов на теплу воду. Ну і така батониста плотва, вся сягнулася з Десни та з Дніпра саме сюди. Тому просто тут десятки фідеристів зараз полюють за цією трофейною рибою. Та насправді, звичайно ж, це жарт, адже зараз середина квітня і фактично в розпалі такий весняний фестивальний сезон е- у столиці. Почався він традиційно із Русанівського каналу. Уже тут минулими вихідними відбулися змагання, цими вихідними е- зараз відбуваються ігри флагмана, завтра буде весняна плотва, традиційний такий е- турнір для столичних фідеристів. І, власне, уже наступної суботи тут буде перший етап аматорської фідерної ліги, де я буду брати участь. Тому приїхав сюди не за рибою, а приїхав сюди там кілька годин потренуватися. Ніколи тут не ловив, не люблю такі закриті водойми, по ширині маю на увазі. Тут ніде нема розгулятися або там кидати сімдесят плюс. Відповідно, не, це, не, не моя водойма. Е, однак, однак зараз потренуюся і після цього поїду все-таки на Дніпро половити рибу. Саша, здесь рыбы нет! О, нормальний розмір для фізкультури. Вітаю. Це що за Івасі? Кілька? Поїхали лящі ловить, Саша.
Ти ж хотів потім. А, так, ти знімаєш.
Ну да, полю точку, полю точку.
Схеми не пали.
Ну кажуть, оунер десятий, да, і нуль два поводок для цього.
И, и тридцать сантиметров.
Під берегом. Отже, після програми «Мінімум» на Русанівському каналі, а саме півгодини тренувань перед А Ф Л, яка буде двадцятого квітня в суботу, я виїхав знову на велику воду. Не порівняти, звичайно, із тим, із тими умовами, які на Русанівському каналі. Там все дуже тісно для мене, не люблю я такі умови для риболовлі. Тому з радістю виїхав на Дніпро. Отже, Кліпса, яка в мене була з минулої рибалки, так і залишилася, п'ятдесят два метри. Щодо корма. Ну, на швидку руку ми змішали корм, той, який лишався там після кількох рибалок в холодильнику. Я таким підсушеним ловив. Стартовий закорм, буквально п'ять годівниць, аби трошки на дні там рибу розшевелити. Щодо поводка, то буду використовувати традиційно нуль один, десь метр і вісімнадцятий гак. Почну із такого, і почну із такої комбінації. На минулій рибалці по густері відпрацювало нормально, та й навіть по підлящиках. Дуже важливо так само під час риболовлі не розмазувати точку, от попадати, вибрати на тому березі орієнтир і попадати саме от в межу, ну, так, так званого свого сектору. Вон, я вибрав орієнтир. Ось те високе дерево. Там і вишка за ним яка знаходиться, і ось така крона дерева. От я намагаюся ту крону. Крона це у, у мене виходить як сектор моєї ловлі сьогодні. Якщо ви максимально наближено будете попадати в одну точку, все-таки це більше шансів, що на дні, в одній точці буде триматися багато корму. Ух, відстріл який. О! Хорош. Густи... А, це рибець чи що це таке? Да. Я думаю, що так брикається. Рідко попадається, але поводить себе дуже активно. Вітру немає, тому попадати в точку, так, в той орієнтир вдається без проблем. Риба активна. От видно, після п'яти годівниць стартового закорму риба відразу підійшла і доволі активно відзивається на, на прикормку і на насадку на мотиль.
Пробую різноманітні насадки. От щойно бутерброд, пінка, е, значить кілька мотилів, ось така густера. Риби багато, риба різноманітна. Така покльовка, от береш комель та кладеш руку і віддає просто в руку. Подивимося, що там. Ні, <clears throat> плотва доросла. Уже віднерестилася. Вся шершава, без ікри. Тобто хід уже її пройшов. Ну, одне задоволення після зимової паузи бачити отакі покльовки, витягувати рибу, відчувати кожен фактично рух от риби по шнуру. Ну, особливо приємно от слідкувати за квівером, коли риба ось так поволі підходить до насадки і щипає, потім засікається. Фідер — це для задоволення. Насолоджуватися моментом покльовок, а ще краще усвідомлювати, що риба клює не просто так, а ти щось робиш і спровокуєш рибу на ці покльовки. О, зачетно. Сеня, да? Ну що, як Саша кльов? <laughs>
Е. Сеня подошел.
На кормового мотиля, да?
Да, на кормового.
<laughs> На що ще? <laughs> Сеня, да, зачетний.
За краєшок покльовка.
Ну, а в принципі, от з свого досвіду, все-таки живий компонент чи аромат грає роль?
Прикорм.
Прикормка, да?
Да, прикормка.
Якісна, да?
Якісна прикормка. Від вітчизняного виробника. Флагман, Джистрім, Фішдрім.
Замісив, да? Всі.
Да, вітчизняні виробники навчилися вже виробляти.
А яка дистанція?
Десь п'ятдесят п'ять може.
Ну що, я майже виловив весь корм, трішки лишилося на пару забросів, тож можна підсумувати рибалку. Десь час ловлі, це десь був з п'ятнадцятої до вісімнадцятої. В принципі, риба завжди клювала. Був такий провал десь півгодини. Однак потім все одно точка включилася від кормового мотиля. По рибі вона різноманітна, здебільшого густера, плотва, яка вже віднерестилась, вона така вже шершава. Е, значить, і проскакує синець. Якщо кілька днів тому я зловив його лише, ну, по-моєму, одного синця, то зараз уже через раз густера і синець. Один нюанс сьогодні помітив на течії, вона тут присутня. Краще працював довгий поводок, це десь метр, метр десять. Поводок шістдесят-сімдесят сантиметрів, риба була не така активна. Приємно ловити таку рибу. Плотва, за якою всі ганяються з початку весни, вже віднерестилась. Беріть фідер, відправляйтесь на риболовлю, на Дніпро, воно зараз дарує ось таку рибу. І обов'язково підписуйся на канал Тримай ляща.